На сьогоднішній день вкрай важливе є питання наповнення місцевого бюджету. Так, на даний час деякі діють податкові пільги. Проте в нашій громаді багато хто здійснює підприємницьку діяльність без офіційного оформлення. Відповідно, не сплачують податки. Це стосується всіх сфер діяльності: обробіток землі, вантажні та пасажирські перевезення, торгівля, будівельні роботи, ремонт авто, надання різних роду послуг, ну і так далі. Разом з тим, всі жителі громади користуються дорогами, медичними закладами, школами, садочками. Постає питання, то чому ж наша громада, наші комунальні заклади утримуються на податки, які сплачують лише офіційно зареєстровані підприємці? Також хочу зазначити, що протягом останнього року на потреби армії з нашої громади було передано майже сорок автомобілів грузової техніки. І на даний час нам ще треба передати, у нас вже заборгованість, як сказав Руслан Володимирович, п'ять автомобілів для Зе Се У. Техніку, яку вилучали, у товариства «Трактор Хата», Городище Пустоварівський цукровий завод, приватне підприємство «Аграрне», товариство «Володарка Комбікорм», корпорації сільськогосподарських підприємств Еф Ка Ел Те Де, корпорації сільгосппідприємств «Сільгостехніка Нова», агрофірма «Мрія», приватне підприємство «Ді Ар», приватне підприємство «Горизонт», товариство «Ресурс», підприємство «Дорф», приватне підприємство «Світанок» та Володарської селищної ради. Сюди війшли відділ освіти, автобуси і, і лікарня. Ті УАЗи, які на даний час ми передали. І зараз наші підприємці, я скажу, хто це е, пізніше, так? Е, взяли автомобілі, ну, не відремонтовані, поламані, і зараз повністю їх підготовлюють для того, щоб можна було передати на Зе Се У. От мене цікавить, а де решта підприємців чи одноосібників, які мають у власності вантажні автомобілі? Одноосібники обробляють не менше землі, як деякі зареєстровані аграрії. На сьогоднішній день користування одноосібників чотири тисячі шістсот п'ятдесят гектарів землі.
Про те, що сказав Руслан Володимирович. І якщо в когось немає власної техніки, і я підтримую пропозицію Руслана Володимировича, давайте об'єднуватись та купувати ту техніку для фронту. Всі повинні солідарно долучатися до нашої спільної справи. А спільна справа в нас – це перемога. Те саме стосується підприємців малого бізнесу, частина з яких інколи живе в якомусь паралельному вимірі та не бере участь у заходах, які проводить селищна рада на підтримку Зе Се У. Ви знаєте, що ми в минулому році дуже багато провели заходів, і нам наші військові дякують за ту елементарну допомогу, що ми до, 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 ну, допомагаємо їм. І ця допомога вони потребують кожного дня. Мене обурює той факт, що дехто з мешканців, підприємців громади вважають, що війна їх не стосується, і допомагати військовим не потрібно. Що працювати офіційно і сплачувати податки до бюджету теж не потрібно. І що розвиток громади теж не потрібний. Тому повідомляю, я запросив усі правоохоронні органи та контролюючі органи в рамках чинного законодавства проведуть моніторинг щодо здійснення неофіційної підприємницької діяльності та ухилення від сплати податків на території нашої громади. Наголошую, всі мають працювати в однакових умовах. Розвиток громади сам не прийде. Для цього необхідно надходження до бюджету. Приміром, хочу вам сказати, цьогоріч нам необхідно забезпечити офіцерів громади автомобілями, з нас вимагають, надати приміщення, меблі, оргтехніку, зробити ремонт шкільних укриттів, закупити для рятувальників підводну відеокамеру та надувного гумового човна для порятунку людей. Всі ви знаєте, яка була ситуація місяць майже назад. Встановити систему оповіщення по селах. Ми хочемо, щоб в кожному селі, те, що ми сьогодні, дякую депутатам, виділили триста двадцять тисяч на сигналізацію, на частину сіл, наголошую, на частину сіл виділили на сигналізацію на оповіщення повітряної тривоги. З приходом тепла також хочемо проводити ремонт доріг. І наголошую, встановити пам'ятний знак загиблим в російсько-українській війні. І багато чого іншого ми хочемо робити. І ми це будемо.
Я хочу, щоб наша громада була самодостатньою та розвивалася, а не просто існувала. Лише спільно працюючи, ми матимемо результат. Шановні присутні, я ставлю завдання перед старостами, перед депутатським корпусом, перед всіма нами спільно працювати в напрямку наповнення місцевого бюджету. Ми проведемо зустрічі з підприємцями, запросимо податківців, дамо відповіді на хвилюючі їх питання та роз'яснення щодо нового там оподаткування. Я відкритий до, до діалогу з нашими підприємцями і готовий підтримати кожного, хто хоче працювати офіційно. І наостанок, давайте не забувати, що дякуючи нашим захисникам та захисницям, ми маємо змогу жити і працювати на своїй землі. Ціною власного життя наші воїни виборюють нам майбутнє. Ми в неоплатному боргу перед полеглими в бою захисниками. Прощатися і провести в останню земну дорогу загиблих солдатів – це наш святий обов'язок. Наголошую, ми завчасно повідомляємо про дату та місце похорону. І мені боляче бачити, як мала кількість людей з громади приходить на прощання із нашим героєм. І останній раз побратими загиблих з бойовими пораненнями на милицях проходили пішки кілька кілометрів до самого кладовища. А жителі громади не можуть виділити кілька годин і не, і, і не мають часу на прощання із солдатом. Критикувати дії інших маємо час і маємо можливості. А прийти попрощатися ми не маємо. Тож, шановні присутні і шановна наша громада, давайте спільно підтримувати наших військових, які боронять кордони нашої держави. І йти спільно до перемоги. Слава Україні!